33-річний кропивничанин Руслан записався на військову службу за контрактом у десантно-штурмові війська. Своє прізвище не називає з міркувань безпеки. До цього працював торговим представником.
Вирішив йти, тому що в мене є батьки, дружина, двоє дітей. Хтось повинен захищати їх та нашу країну. Я за контрактом маю, там є певні привілегії, тому що можна вибрати, ну, окрему частину, військову частину, ту, яка тобі потрібна.
Чоловік має досвід строкової військової служби.
В Києві, в президентському полку. У мене є фізична підготовка, все життя займався спортом.
Служити за контрактом можуть громадяни України, чоловіки та жінки віком від 20 до 45 років.
Будуть проходити навчання в одному з навчальних центрів Збройних сил України на протязі від 1 до 3 місяців. І ці громадяни повинні бути здорові, повинні пройти фізичний відбір, морально-психологічний відбір, і тоді вони лише будуть зараховані за рішенням кваліфікаційної комісії до навчального центру.
З тими, хто пройшов відбір, укладають контракт з рядовими на 3 роки, з сержантами і старшинами від 3 до 5 років. На такі ж терміни з рядовими, сержантами та старшинами контракт продовжується.
Вони йдуть конкретно до військової частини. Також вони отримують так називаємо підйомну допомогу, як військовослужбовці за контрактом. Десь в районі 15 тисяч у них підйомна сума. Грошове забезпечення складає 15 тисяч, 30 тисяч складає премія і є ще 100 тисяч премія, коли військовослужбовець бере безпосередню участь на лінії зіткнення. Це щомісяця. Також в навчальному центрі існує вірогідність, що за рішенням кваліфікаційної комісії вони поїдуть до навчальних центрів іноземних держав для того, щоб вчитися за спеціальністю.
Кропивничанин Руслан уклав контракт на 3 роки.
Хочу, щоб моя сім'я, мої близькі та рідні жили в Україні, в якій немає війни.
Своє життя після перемоги хоче пов'язати зі службою в Збройних силах України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.